Безпека та перспектива – ось основні фактори, які сьогодні впливають на вибір майбутнього українців, розповідає психолог. Будувати це майбутнє в Україні чи їхати за кордон кожен вирішує сам. Але коли мова йде про навчання дитини, батьки нерідко вважають, що можуть обирати за нею.
Когда-нибудь придет ребенок и скажет: ты испортила мне жизнь. Если бы не ты со своими запретами, я бы достиг, смог и так далее. Если родитель настаивает, ребенок не хочет ехать, ему страшно, он не уверен в себе, а родитель берет и выпихивает его, опять-таки, он должен быть готов к тому, что ребенок придет и скажет: когда мне было нужно, тебя не было рядом.
Що б ви не обрали, навчатися за кордоном чи вступати в вуз в Україні, неодмінно приймайте це рішення разом з дитиною. Прислухайтесь до її почуттів та бажань, радить психолог. А також пам'ятайте, що все в світі дуже швидко змінюється.
Родителям нужно помнить, что когда они своего ребенка без его желания отправляют в Европу, они руководствуются, конечно, конечно, благими намерениями. Но что они будут делать, когда у этого ребенка начнется депрессия? Когда у него повысится тревожность, начнутся панические атаки, когда он просто поймет, что не справляется, не оправдывает возложенных на него ожиданий. Как вот с этим разбираться?
Що стосується самих батьків, то їм також сьогодні потрібна впевненість в майбутньому та підтримка. І тут фахівець радить шукати натхнення в простих речах – весні, квітах, морі, а також поменше вживати негативної інформації.
Жить своими мозгами, любую информацию не принимать на веру, угу. Любую, не принимать на веру категорически. А если уж не можете оторваться от э, политических каналов, то хотя бы, ну, критическое мышление применяйте, сопоставляйте.
Більш про те, як вижити в світі з невизначеним майбутнім, дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.